Привіт-привіт всім, дорогі близнюки! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це ваш таропрогноз на березень 2025 року. У березні місяці на нас чекає дуже багато подій. Ну, прям дуже багато подій. Тому готуйтеся, <laughs> беріть блокнот і ручку і записуйте. Значить так, по-перше, у мене день народження в березні місяці, тому я всіх запрошую до себе в інстаграм, де я буду проводити розіграш своїх послуг. Їх буде декілька, не одна, тому всі зможуть прийняти участь і багато людей зможуть собі щось виграти, познайомитися зі мною, наприклад, на моїх консультаціях, так, або просто так, підписатися на інстаграм і слідкувати, тому що я там викладаю багато своїх думок, багато всього розумного, ну, я так вважаю, що розумного. Так от, і там я буду проводити цей розіграш, тому всіх welcome, запрошую в свій інстаграм, лінк в описі до цього відео. І там же буде, до речі, моя почта для всіх тих, хто хоче звернутися за допомогою або за консультаціями. Можете писати або на інстаграм, або мені на почту. Ну і тепер по подіях. Поїхали березня місяця. Значить, у нас у лютому, да, ви не ошиблися, починаємо з лютого, 28 числа у нас стається парад планет. І про цей парад планет, до речі, це у нас буде новолуння, я зніму ще окреме відео, яке також вийде на каналі. Тому, до речі, всі новачки, всі, хто вперше мене бачить, хто мене не знає, хто ще не був на моєму каналі, не дивився відео, я вас запрошую підписатися, поставити дзвіночок для того, щоб не загубити, тому що дуже багато корисної інформації, корисних розкладів виходить на цьому каналі. Значить так, 28 числа у нас всі планети беруть і заходять у знак зодіаку Риби. Риби – це у нас про що? Це у нас про духовний розвиток, це у нас про якісь таємниці, які відкриваються. Риби рахуються взагалі найрозумнішим, найтаким потаємнішим знаком зодіаку, тому що вони в себе, вони останні знаки, вони в себе вбирають енергії всіх 12 знаків зодіаку. Тому багато людей зараз будуть, знаєте, відчувати свою інтуїцію, будуть бачити знаки Всесвіту. Ви почнете спілкуватися зі своєю душею, ви почнете відчувати взагалі тут свою душу і відчувати душу інших людей. Тут багато хто зможе нарешті відкритися, зможе себе зрозуміти.
І почати, наприклад, вивчати якісь там духовні вчення, чи там змінювати, наприклад, релігію. І 28 числа от у нас стається новолуння, це нова енергія, і він дає такий поштовх, так, це новолуння, воно дає поштовх нам для того, щоб рости і розвиватися. Але у березні місяці у нас дві ретропланети, і у нас коридор затемнень. У нас цілих два затемнення буде, і ще й Нептун буде змінювати свій знак. Значить, 1 числа, 1 березня, у нас Венера – це планета краси, планета задоволень, грошей. Так, вона розвертається у ретро-рух. Венера рідко буває у нас у ретро-русі, але коли вона ретроградна, не можна, от зараз такими великими буквами, не можна робити ніякі уколи краси, робити якісь операції внепланові, не можна, наприклад, там, починати з кимось зустрічатися, розписуватися, тому що Венера також у нас і покровительствує шлюбом, і якщо ви розпишетеся в ретро-Венеру, і ще й в місяць, в який у нас два затемнення, ви фіг потім здихаєтеся цього партнера, а вам він, повірте, не сподобається після того, як Венера розвернеться у прямий рух, або результат якихось процедур, пов'язаних з красою, вам не сподобається, коли Венера розвернеться в прямий рух. Дуже добре тут миритися зі своїми колишніми, аж Венера у нас буде ретро до 12 квітня, півтора місяця. І коли вона у нас у ретро-русі, дуже добре миритися з якимись колишніми друзями, знову з ними зустрічатися, налагоджувати знову контакти, домовлятися, так, щось переробляти, можливо. От це все good, це все супер. І ретро-планети, вони, знаєте, вони нам показують нас у минулому, такі, які ми були раніше. Так? І ми тут, можливо, будемо працювати більше над собою, саме над своїми якимись своїми поглядами, своїми цінностями. Далі у нас 14 числа стається затемнення. Затемнення у Діві. Дивіться, де у вас знаходиться знак зодіаку Діви. До речі, от зараз основні знаки, так, які потрібно подивитися у своїй натальній карті, і завжди всі прогнози ми дивимося на свій сонячний, місячний і знак асценденту. Три основні знаки, які символізують саме вас, які у вас конкретно точно будуть програватися. І ще дивіться, якщо у вас в натальній карті десь є скупчення планет, то цей знак також для вас важливий. Так от, Венера у нас у Овні розвертається в ретро-рух і повертається в Риби. Меркурій у нас, який також буде в ретро розвертатися 15 числа, одразу після затемнення, він також у нас в Рибах іде в ретро-рух. І саме затемнення 14 числа, воно у нас відбудеться в Діві, а на усі риби Діва. Дивіться, де у вас знаходиться знак зодіаку Діви, тому що там, в тій сфері, у вас висвітлиться щось. У нас буде повний місяць. Це у нас буде лунне затемнення, так? Місячне буде затемнення, і коли місячне затемнення, це щось, що доходить до свого піку. Так? Півроку назад, от все, що починалося у нас, зараз воно буде закінчуватися. Зараз ви будете бачити завершення, і далі енергія піде на спад, коридор затемнень з 14 по 29 число. Не приймаємо ніяких важливих рішень, не підписуємо ніякі документи. Там, якщо ви виключаєте якихось людей зі свого життя, вони назавжди підуть. Але тут у нас з ретро-планетами може бути таке, що вам захочеться потім назад повернутися, а ви вже не зможете. Тому тут, взагалі, у березні я раджу всім плисти за течією. Будьте рибкою і відчувайте інтуїцію, куди вам потрібно йти, куди вас взагалі тягне більше, от туди ви і пливіть. Так от, і 15 числа ретро Меркурій, це у нас планета розмови, це планета комунікацій, техніки. Ми не купляємо нічого нового, не тратимо якісь великі суми, якісь гроші, так, на якусь забаганку, тому що вам прийде або не то, що ви хотіли, або потрібно буде щось замінювати, ще щось доносити. От все, що перероблюється, все, що ми перероблюємо, так, це все можна робити, тому що по ретропланетах ми назад повертаємося і ми починаємо доробляти, переробляти, щось заново починати, якісь ідеї свої піднімати. Може, що десь ви колись хотіли зробити, не зробили. От зараз можете це все собі дозволити, можете це все собі зробити. Але ви не починаєте нічого абсолютно нового, те, яке от сьогодні вам ідея прийшла, завтра ви її втілили, тому що з цього фігня получиться. 29 числа ще одне затемнення. <laughs> Здрасте. Два затемнення в одному місяці. Це вже капець, блін. Два затемнення в одному місяці. Це вже капець, а у нас ще й дві ретропланети. І ще й цей секстиль. Кучу планет в рибі. Значить, 29 числа у нас буде у Овні затемнення, це сонячне затемнення. Я, звісно, звичайно, на всі конкретно <laughs> зніму ще по окремому відео таропрогнози, тому підписуйтеся, щоб не загубити цей канал. А зараз я вам так стисленько розкажу. І сонячне затемнення, воно дає новий поштовх, воно дає нові ідеї, і також це затемнення пройде не просто так, тому що на слідуючий день Нептун переходить в Овен. А Нептун – це у нас планета, яка міняє знак раз у 15 років. У 15 років! Це настільки важливо, що воно повпливає просто на все людство. Нептун – це планета творчості, це планета, в якої немає кордонів, це планета, яка покровительствує, до речі, рибами, бо він в рибах був останні 15 років, тому він давав таку якусь, знаєте, меланхолію. От там, де у вас знак риби, в тому домі гороскопу, у вас там, можливо, були якісь такі, знаєте, ви не дотримувалися якихось часових так, рамок, тому що у риб часу немає. Риба – це вода, яка розтікається. І коли Нептун переходить в інший знак, це відчують абсолютно всі. Ну, якби тут і так <laughs> березень відчують абсолютно всі. Уже його відчувають, уже по клієнтам, по друзях, по собі. Я бачу, що просто життя змінюється надзвичайно швидко, просто так швидко життя змінюється, що зараз хто не встигає просто, той, напевно, ну, до літа просто з цієї траси сойдет. Зараз треба бути у всьому цьому движенні присутнім. Так от, і там уже в кінці березня, там уже буде енергія для того, щоб щось починати, але все одно Венера у нас розвертається 12 числа в прямий рух, Меркурій у нас 7 числа розвертається в прямий рух, так що до середини плюс-мінус квітня ви стараєтеся плисти за течією, ви стараєтеся ніяких таких рішень важливих, тільки якщо ви в них впевнені просто на мільйон процентів, тільки якщо ви до них готувалися, і це не має бути весілля, ну якби я взагалі не раджу якісь весілля тут робити по ретро-Венері, тому що я один раз реально її пережила, цю ретро-Венеру, і я така думаю, та ладно, там ретро-Венера, ви про що вообще, як ці планети можуть на нас впливати? Ага, отак можуть впливати, що там просто я обалділа, коли Венера пішла в прямий рух, я просто обалділа. Так що тут все-таки прислухайтеся, раз уже ви тут, раз ви вже 10 хвилин слухаєте мої розмови, то, напевно, вам стоїть прислухатися до того, що я вам говорю. Так, тепер, ну, такий от у нас березень, да, ви плюс-мінус поняли, слідкуйте за іншими відео, які будуть виходити на каналі далі. Так, підписуйтесь на інстаграм. Хто ще не підписаний на YouTube канал, от саме зараз зупини це відео, підпишись, постав дзвіночок, ставте ваші лайки і пишіть коментарі. Чим більше коментарі, тим круче, тому що YouTube алгоритм працює таким чином, що але коментарі від 7 слів продвигають відео. От, я вам буду дуже вдячна, якщо ви мені будете допомагати просувати мій YouTube. І зараз давайте поїхали по таро, по картах близнюки, на що вам потрібно звернути увагу, який у вас буде березень, місяць, основні важливі події. Так, ну що, поїхали. Так, карта для близнюків на березень 2025 року.
Так. Перша карта. О, шестірка пентаклів. Це дуже добре. Шестірка пентаклів – це у нас про обмін енергіями. В цьому місяці вам потрібно взагалі пам'ятати про те, що все, що до вас приходить, вами заслужено, і все, що від вас іде, вами втрачено, можливо, так, або вам потрібно буде комусь щось віддавати. Це тут можуть, до речі, приходити до вас гроші, все-таки фінансова карта. І я думаю, фінанси будуть основним вашим таким об'єктивом у цьому місяці на те, щоб пускати їх в оборот. Гроші у вас не мають застоюватися, і взагалі енергії у вас не мають застоюватися. Це у нас карти взагалі зарплати в основному, так? Тут якісь такі фіксовані суми до вас будуть приходити, або ви їх будете витрачати на ті речі, які ви вже знаєте, так, що потрібно їх витрачати. Якщо хтось буде просити у вас тут допомоги, обов'язково протягніть руку допомоги. Можете фінансами поможіть, не можете, поможіть якимись іншими ресурсами своїми, але постарайтеся людині допомогти, тому що це у нас також карта бумерангу, так, тут буде повертатися. І тримайте баланс взагалі у своїх грошах, у своєму харчуванні, дорогі близнюки, і також взагалі у будь-яких своїх справах не потрібно себе перенавантажувати. Так, далі. Карта для близнюків. Ух, Єрофант. Ну, Єрофант – це у нас карта традиції, карта наставника, старший тут, це старший аркан, п'ятий, і він говорить про або підписання якихось документів, або якісь питання з квартирою, взагалі все те, що стосується державних структур, все те, що стосується чогось законного. Тут треба йти по закону, дорогі близнюки. В цьому місяці це не карта ризику, тут ми не ризикуємо. Ми рухаємося чітко по правилам. І Єрофант – це у нас також духовний всередині розвиток, так, у вас ви можете рости, це може бути знайомство з якимись священниками, може хтось тут в церкву піде, може хтось познайомиться просто з людиною, яка духовно якось дуже сильно розвинута. І це карта вчителя. Тут до вас може прийти вчитель, чи ви можете наймати вчителя своїм дітям, наприклад, наймати, чи ви можете ставати в позицію цього вчителя. І ви будете за гроші інших навчати. Так, ну, чому б і ні. Тут головне повірити в себе, тому що дуже багато вже у вас є знань, які потрібно втілювати, які можна втілювати, так? І дивіться, перед вами відкривається просто дорога, оце ніби фінішна така пряма, просто потрібно піднятися по цих сходинках вгору. Так, і ще карти.
У, десятка мечей. А десятка мечей говорить якраз таки про зміну планів, про трансформацію, та навіть не зміна планів, знаєте, ви вже, напевно, відчували, ви знали, куди воно все йде, куди воно все рухається. Тут головне відпустити. Відпустити і очиститися, очистити свій простір, знаєте, ніби розрахуватися з кимось, от розрахуватися з боргами. Тут, можливо, до речі, так як у нас місяць взагалі кармічний, якщо у вас ви щось втрачаєте, або якщо ви щось десь загубили, чи вам хтось щось попросив і не повернув, просто віднесіться до цього так, ніби ви розрахувалися за свою карму. От ви там з минулого життя, наприклад, винні, і в цьому житті ви просто зараз взяли і розплатилися. Відпустіть своє минуле. Тут потрібно, знаєте, очищати, можливо, свій телефон, якісь свої думки, гардероб очистіть. От прям підготуйтеся, зробіть собі зміну, так, Джоне, як воно буде, сезону, от, зміну сезону, і, можливо, щось вже повикидуйте. Вам потрібно, дивіться, тут ви ніби визволяєтеся. Те, що давно вже тягнулося, давно не давало вам спокою, зараз воно вас залишить, ці справи, так? І у вас буде вибір, куди рухатися далі. Ви навіть будете тут дуже сильно задоволені, тому що оці якісь моменти, вони нарешті закінчилися у вас, так? Або якесь навчання закінчилося. Або, наприклад, ви там збирали гроші на якесь навчання, зараз ви його собі купите, так, і ви будете зовсім по-новому дивитися на цей світ, взагалі на всі якісь ваші ситуації. Так, наступна колода, карта для близнюків на березень 2025 року. Так, король жезлів. Це у нас овен, стрілець чи лев. Король жезлів – це людина, чоловік, який дуже такий завзятий, енергетично сильний, люди, які просувають інших, які дають дуже хороші поради, підтримують, багато говорять, багато рухаються. От вони тут Фігаро, тут Фігаро, там. І вам тут, скоріш за все, або треба брати на себе цю відповідальність, треба брати енергію овна, так, і розуміти, що тільки ви вирішуєте своє життя, і тільки ви вирішуєте, як вам далі бути і як робити, і ви берете, так, можливо, навіть за інших людей відповідальність, або тут така людина прийде у ваше життя. До речі, для жінок це може бути такий чоловік. Він може не обов'язково він буде по гороскопу вогняний знак, він може бути асцендентний такий, або він може просто роботою якоюсь такою займатися, тренер, до речі, спорт, багато хто з близнюків тут спортом може зайнятися. Але тут ніби, знаєте, тут все одно таке якесь наставництво, якась позиція наставника, так, людини, яка більше знає, краще знає, і вам або будуть давати ці поради, така людина, або ви станете в таку позицію. Так, і ще карта для близнюків.
О, карта мир, просто прекрасна, шикарна карта. Це і знову закінчення, <laughs> так? Останній старший аркан, який говорить вам про перехід на новий цикл. Ми ж і живемо, по суті, циклами от цих 22 енергій. Я, до речі, зараз курси свої пишу якраз на цю тему, наскільки в нас поєднуються взагалі старші аркани Таро, так, 22 енергії, наше життя, яке ми постійно проживаємо, так, і енергії матриці, матриці долі, хто чув. От, до речі, підписуйтесь на інстаграм, щоб знати, коли ці курси будуть готові. Так, і по миру тут у вас, ніби, знаєте, спадають якісь такі шори, у вас спадають якісь рамки, ви переходите далі, ви розширяєтеся, ви ніби, знаєте, дозволяєте собі щось більше, щось краще. Це може бути переїзд, це може бути зміна роботи. Може, ви кудись будете планувати вже якусь поїздку, так, ви летіти будете по світу, будете подорожувати. Це таки мир у нас іде. Або люди можуть до вас приходити у ваше життя, які з інших країн, чи які говорять іншими мовами, чи які більше за вас знають, краще за вас, можливо, щось вирішують. І ще карта. Так. О! Це просто, це треба було, блін, щоб так карти вийшли. Подивіться, останній старший аркан і нульовий старший аркан. Пара-пара-пам. Пам! Дорогі близнюки, у вас починається новий етап у житті. Ви закінчуєте щось і одразу цикл, так, про який я тільки що говорила, ви одразу переходите на нульову енергію. А тут у нас уже карта, яка говорить про ризик, причому ви його не боїтеся, так? Ви рухаєтеся далі. Отут для того, щоб вам ризикнути, вам треба щось завершити спочатку. От для того, щоб цю справу завершити, ви йдете по правилах, так? Ви не ризикуєте. Як тільки ви щось закінчуєте, закриваєте, у кожного, звичайно, це своя ситуація, ви можете уже, починаючи нову якусь справу, там вже можете ризикувати. І карта Шут – це у нас можуть бути діти, це може бути вагітність, це людина, яка говорить іноземець іншими мовами, так, це щось для вас нове, чого ви ще не очікували. Це дуже на вас енергія подібна, тому що це така легка, інфантильна карта, яка дозволяє не прив'язуватися ні до чого. Це така повна протилежність, до речі, цьому верховному жрецю, тому що верховний жрець, він прив'язаний до місця, він має відповідальність перед іншими, так, він прив'язаний до суспільства, а шут ні, шуту пофіг вообще. Він рухається далі, так, він собі літає, куди йому треба, він собі говорить, як йому треба, з ким треба, і не переживає, що про нього подумають інші люди. Отут ви тоді вже включаєте таку енергію, може хтось буде новий приходити в ваше життя, нових на якихось будете співробітників наймати, хтось може дійсно завагітніти, так, або народити дитину, ви берете на себе відповідальність, ви тепер батьком стали. От. І по шуту, так, Відпускайте. Відпускайте якісь зобов'язання і відпускайте якісь, знаєте, такі на вас правила, які на вас ніби так дуже сильно давять. Так, наступна колода, карта для близнюків на березень 2025-го. Так. Ой, четвірка жезлів – це квартира, і це все, що пов'язане з вашою стабільністю, це взагалі карта святкувань. Ви тут чогось можете досягнути, так? Може хтось давно там продавав квартиру і зараз ви її продасте, або ви давно хотіли купити свою бажану квартиру, і ви там вже до неї, якщо підготовлювалися, вже десь там документи підписували, то зараз ви нарешті отримаєте оці свої ключі на затемнення. Це такий буде важливий етап у вашому житті. Або ви, наприклад, там виплатите іпотеку якусь у цьому місяці. Так от, четвірка жезлів – це у нас про стабільність, це про перемогу, це про комфорт, про дім взагалі ваш. Так? Ви подумаєте тут про ваш дім, може якісь оновки будуть у вашому домі, можливо, якісь нові люди, там, я не знаю, може ваша донька заміж захоче виходити, і вона зараз вам це рішення буде прийняте, вам це скажуть, ви про це дізнаєтеся. Або, можливо, вам скажуть по роботі, що вам треба переїжджати. Так, і ще карта. Дев'ятка пентаклів, дуже хороша карта, яка, в принципі, говорить про достаток і про задоволення своїм життям. По дев'ятці пентаклів тут уже треба показувати, збирати якийсь урожай, так, ви будете його показувати всім, ви будете хвалитися, можливо, навіть цим урожаєм. Дев'ятка пентаклів – це у нас також карта утриманих людей, так, тих, кому допомагають грошима, кому дарують, може, тут якісь подарунки, може, ви тут переїдете, там, не знаю, до свого чоловіка, наприклад, до свого хлопця жити, так, він вас буде утримувати. Чи до своєї дівчини ви переїдете жити, вона дуже добре заробляє, і ви тут будете відчувати себе як вареник в маслі. Так от, і оця дев'ятка пентаклів, вона говорить про те, що не потрібно соромитися своїх, так, своїх благ, свого достатку, а навпаки, потрібно ними себе задовільняти і показувати всім, як ви просто кайфуєте. Так, і ще одна карта. Так. Справедливість. І ще один старший аркан у вас. Справедливість – це про документи. І ви дійсно тут можете якісь документи на квартиру закрити нарешті. Або по справедливості, знаєте, тут завжди потрібно себе питати, Для чого мені та чи інша ситуація? Не за що, а для чого вона мені потрібна, який плюс, який, так, що я з цієї ситуації винесу взагалі для себе. Це можуть бути якісь адвокати у вас з'являтися в житті, чи все, що пов'язане з документами, з юриспруденцією. Ви будете вирішувати в цьому місяці. І знову ж таки, у нас починалася карта балансом шестіркою, так, який цей баланс, який ви тримаєте, і закінчується знову ж таки терезами. Не потрібно перенавантажувати якусь із сфер життя. Пам'ятайте про баланс у всіх сферах, про те, що вам потрібно думати і про своє здоров'я також, і про свою любов також, і про свою роботу також вам потрібно думати. Вам потрібно, знаєте, усюди потрошку бути присутніми, так? І дуже важливо в цьому місяці йти саме по справедливості, по чесності. От ви тут можете ризикувати, але не йдіть проти закону. Так? Ви ризикуєте, якщо ви ризикуєте, все одно ви маєте дотримуватися якихось правил, тому що близнюки часто, так, особливо у чоловіків, знайомих, яких я знаю, вони часто на червоне світло проїжджають, там, наприклад, або десь там щось, десь якісь мутки роблять. От такого в цьому місяці робити не потрібно. Дотримуйтеся закону, це обов'язково. Так, далі оракул. Дорогі близнюки, оракул. Що вам треба звернути увагу у березні 2025-го? У, сонце і зірки. Сонце і зірки. І у вас в руках магічна паличка. Ви маєте дуже світлу голову, подивіться, ваші думки ясні, ви взагалі тут будете добре розуміти, куди треба рухатися і яким чином. І зможете втілювати якісь свої мрії, якісь свої об'єктиви, вони у вас будуть з'являтися. Отут конкретно вам треба буде світити, так як сонечко, проявляти цю свою енергію і при тому всьому і ще по зіркам розуміти якісь свої цілі і об'єктиви, до чого ви хочете йти. Взагалі сідайте собі, можливо, навіть і прописуйте собі це, тому що, дивіться, у вас є допоміжний апарат. Ви бачите далі, ніж інші люди, ви бачите краще, ніж інші люди, і ви будете розуміти, яким краще путем піти, так, що краще зробити. Так, і додатковий у нас сьогодні оракул, це шаманський оракул. Рідко я його використовую, але на такі відео захотілося мені його взяти. Так, і звідси я вам дістану карту, яку ви будете для себе самі трактувати. Так, карта для близнюків на березень 25-го року. Так.
Ух, дуже цікаво. <laughs> До речі, так всі поєднуються карти між собою. Ну, у мене в голові вони дуже сильно поєднуються. Це у нас карта сова. От подивіться на цю сову, що ви бачите, що вперше вам приходить в голову, про що ви подумали. Це у нас номер карти 39. 39. Може, це якесь число, яке вам потрібне буде в цьому місяці. 3, 9 або 9, 3. Ось. І взагалі сова, як на мене, тут, то це знову ж таки якась така ваша мудрість. Ви бачите вночі краще, ви можете дивитися далі, ви дуже спокійні маєте бути в цьому місяці, ви маєте приймати якісь такі рішення, знаєте, мудрі. Сова – це завжди у нас така мудрість, так? Мультик з дитинства згадала, ця тітушка сова, яка розказувала ці казки. От, і у вас, можливо, тут навіть з'явиться така людина, так, як цей от верховний жрець, яка буде давати вам поради і настанови. До неї прислухайтеся, дорогі близнюки. Так що так, такий для вас вийшов розклад на березень 2025 року. Я чекаю вас в інстаграмі на розіграш і побачимося з вами у наступних відео. Па-па!